Всім привіт на каналі. Сьогодні у нас двохсотий бій вежі бойовика. Це ще запис був, коли ще обидві вежі були. Смертельно. Це ми граємо за команду зливи. Подивимося, як з неї вийде все це. Ну, в плані, скільки спроб у нас піде. По спорядженню використовуємо основний у нас дамагер, це буде Рейден. Рейн йому буде класично допомагати. Бачите, Рейна поміняв, що було <clears throat> пастка при завершаючій комбо. У Рейдена бруталка і пробиття блоку вежі спорядження використовуємо. Вибачаю за голос, бо трошки просто застудився. Ну, така не дуже приємна компанія босів. Термінатор, який вискакує всіх, рятує захисник. Коли треба, коли не треба. Ну, в основному, коли ви робиш проти суперника спецприйом, може вискочити термінатор. Плюс при ньому краще не мінятися, бо він може оглушити тебе через це. Так, починаємо. Рейн робить перше комбо, нічого не трапилось з Рейденом, друге п'є пастка. Ну, нам треба не просто пастку, щоб була дія злива на усіх суперників. Так, і ось ми цього добилися, і бачите, вискакує термінатор. Те, що я вам казав. І в нього вже рентген, тому треба бути дуже обережним. Бачите, він нас флушанув, але не дав помінятися. Давайте ще раз. Погано, що, звісно, у нас дамага за цього не дуже іде. О, бачите, вийшло помінятися. Щось не дуже проходить дамаг по термінатору. А він ще цей штуку робить. Так, оглушення, супротив спрацьовує негативним ефектом. Так, друга спроба. А, ні, нашого Рейдена рятує, звичайно, Скорп, але винесли з полю бою. Термінатор, бачите, не здається. Так, нормально змінилось. До речі, таке враження, що так п'ятдесят чи навіть менше відсотків спрацьовує оглушення від термінатора.
Так, він вирішив нам всю цю картину гарно погіршити. <clears throat> Тепер проти нас класичний Рейден фільм, з якого ми починали, але він від нас успішно втік. Думав, сьогодні стрім, але щось <clears throat> зі своїм горло другий день подряд. Я так напрягати, думаю, ні. День буде без стріму. Можливо, буде завтра. Так, у нас Рейден фактично знищив нашого Рейдена, і тепер ми закінчимо першу спробу з такими результатами, що всі троє босів живі та здорові, але рівень здоров'я в них різний. <clears throat> А, ну Термінатор майже знищений. Рейден так нормально. От Джонні Кейдж. От головна заноза може бути Джонні Кейдж. Добра морозилка наклалася, бачите, пастка, але Рейден нас щось дуже так класно перебиває, щось дуже дивно. Чи накласти на нього цей зливу? Але ж там теж відсоток тридцять п'ять відсотків, по-моєму, йде на спорядження. Це його фірмово для бруталки. Так, міняємось. Єдине погано, що у цієї команди в мене немає нікого з увіччям, щоб можна було е- <clears throat> при зміні чи спецприйомі це робити. Ну, бачите, нормально молнії працюють від зброї Рейдена. Так, є. п'ятдесят одна секунда, Рейден добитий. Залишилось двоє. Так, Джонні Кейдж свої викрутаси робить. Спеціально не робив, о, класно, винесли Джонік. Не робив спецприйоми, поки не закінчиться шкала, і все. Нормально вийшло так. Бачите, ну, якщо почекати, робити спецприйом, набагато ефективніше виходить ситуація. Так, кристали і приятель, приятелі каскадери на сьоме життя пішов.
І містер Шансун. К одинадцять у нас. Дякую. Кристали. Знадобляться кришталі. Драконів. Друге коло пройдено. Покажу, що по спорядженню вежі у мене після двох кол смертельної. І по таланти, а ні, по цьому. Таланти такі, такі самі, що й звичайно на зливу. Економію першу, другу спецприйому. Якщо нічого нового. Ось на цьому будемо, в принципі, закінчувати. До зустрічі.